Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Президент України Зеленський завершив візит в Польщу. Прийом пройшов на високому рівні. Бачимо, що між Зеленським і президентом Польщі Дудою є взаєморозуміння. І це добре. Польща допомагає нам з усіх сил, бо розуміє, що якщо Україна не вистоїть проти російських фашистів, то наступною ціллю буде Польща. Росія ніколи не могла перемогти, якщо Україна і Польща разом протистояли їй. Вся 500-літня історія Великого князівства Литовського говорить про це. Як тільки між Україною і Польщею починалися чвари, Росія захоплювала спочатку Україну, потім Польщу. Ну але спочатку прошу вас, підписуйтесь, прошу вас поширювати посилання на мої відео, прошу підтримати нас на Приваті і в Patreon. Ми почали волонтерський проект спільно з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Кому цікаво, переходьте за посиланням на їх сайт і ознайомтесь з їх досягненнями. По результатах візиту Зеленського в Польщу підписані домовленості про поставку в Україну самохідних мінометів RAK, про поставку і про закупку. Це сучасна високоавтоматизована зброя. Важливо, що вона випускається зразу ротними комплектами. В кожен входять 8 самохідних мінометів RAK, 2 взвода по 4 машини, 3 транспортні машини, боєприпаси, паливо і так далі. Одна ремонтна машина, плюс 4 командирські машини керування. Командир роти, замкомандир роти, 2 командира взводу. Плюс розвідувальна машина. Такий ротний комплект може самостійно вирішувати поставлені бойові завдання і не бігати за сторонньою допомогою. Дайте транспорт, там, ремонт, чи ще щось, чи ще щось. Безоплатно Польща поставить в Україну 3 ротних комплекти 120-мм мінометів RAK на колісному шасі БТР «Росомак». Можлива ще окрема закупка за гроші. Також підписана угода про спільне виробництво боєприпасів, мін мінометних і танкових снарядів. Все це дуже потрібно. Польща потратила 15 років на розробку і постановку першого комплекта самохідного міномета RAK у військо польське. Зараз у них 17 ротних комплектів. Три вони віддають нам з війська польського, а інші ми можемо замовити на заводі Гута Сталева Воля польському.
Трошки про міномет RAK. Це 120-мм міномет. Вони мають башту, в якій розташований міномет. Тобто це міномет з баштовим розташуванням самого міномета. Боєкомплект 46 мін 120 мм. 120 мм міна – це сильна штука, в неї потужна віддача і може розбити любу транспортну базу. Тому поляки встановили ефективні відкатні механізми для амортизації удару ствола по шасі. Це ускладнило механізм башти, але привело до збільшення мобільності. Розгортання 30 секунд. Після закінчення стрільби згортання 15 секунд. Міномет працює з усіма типами 120 мм мін. Дальність 8 км максимально. RAK має міну підвищеної дальності 10 км. Це досить велика дальність для міномета. Розроблена також міна з лазерним напівактивним наведенням, ну, але ще не поставлена на озброєння, але буде скоро. Поляки намагаються насичувати армію системами лазерного цілевказання, і всі типи зброї будуть мати міни і снаряди з лазерним напівактивним наведенням. Міномети мають режим вогняного шквалу, при ньому декілька мін летить по різних траєкторіях і падають на ціль одночасно. Висока бойова ефективність мінометного комплексу забезпечує АСУ бою «Топаз». Вона дозволяє вести бій в єдиному інформаційному просторі Збройних сил Польщі. До речі, польські САУ «Краб», ті, що так гарно себе показали на фронті у війні з російсько-фашистськими окупантами, теж мають АСУ «Топаз» і ефективно себе показують. Наявність в кожній роті розвідувальної машини дає можливість повної автономності при виконанні бойових завдань. Вона оснащена тактичною РЛС, на оптико-прицільною станцію з інфрачервоною камерою та лазерним дальноміром. І все це знаходиться на 4-метровій телескопічній мачті. Всі машини ротного комплекту об'єднані оцею самою АСУ «Топаз» і можуть взаємодіяти з іншими бойовими одиницями війська польського. За оцінкою фахівців, польські самохідні міномети RAK зараз одні з найкращих в світі. Міномет – це дуже потрібна і унікальна зброя. Його не замінити нічим. Накрити піхоту в окопі може тільки міномет. Вести вогонь за будинок, за схил рельєфу. Все це дуже потрібно і може це робити тільки міномет.
Ну, а що у нас? Ми теж маємо два типи самохідних мінометів. Це мобільний мінометний комплекс Барс-8, він прийнятий на озброєння і випущено зараз їх 12 штук. Ну, є ще мобільний мінометний комплекс «Смерека». Він зроблений на транспортній базі бронеавтомобіля «Варта». Ну, пошукаємо, де ж вони зараз? Мобільний мінометний комплекс «Барс». Зроблений він на базі черкаського бронеавтомобіля «Барс». Був розроблений спільно з іспанською фірмою Everis Aerospatiale. Вони пішли своїм шляхом. Міномет висувався на опорах і ставав на ґрунт. А у поляків у них просто башта, в якому міномет стоїть. Вся стрільба керувалась комп'ютером. Після кожного пострілу комп'ютер відновлював положення стрільби, комп'ютер сам робить розрахунки, ну таке все. Скорострільність 12 пострілів на хвилину, максимальна дальність 7,2 км. Цілком непогано для 120 мм міномета. В цей мінометний комплекс можна поставити будь-який міномет. Ну, там стоїть зараз український 2Б11. Боєкомплект 60 мін, екіпаж 3 чоловіки. Наявність автоматики, що ставила міномет на ґрунт, дозволила використовувати бронеавтомобіль 4х4 «Барс», ну, набагато менший. А міномет «RAK», він стоїть на повноцінному БТРі 8х8 «Росомак». І тут складно сказати, що краще. Якщо опорна плита міномета, любого міномета, стоїть на ґрунті, то після 5-6 пострілів з максимальним далекобійним викидним зарядом ця плита вгрузає в землю на 20-30 см. І після стрільби потрібно витаскувати опорну цю плиту з землі. Ну, як недолік Барс-8 потрібно вказати, що він не має відкатних пристроїв для амортизації віддачі оцих ударів по опорній плиті. Ну, але ж мобільний мінометний комплекс Барс-8 пройшов випробовування і був прийнятий весною 2019 року на озброєння. Пішов в серію і випускали його з темпом 2 штуки в місяць. Зробили їх 6 штук за 3 місяці, потім помінялась влада і виробництво Барс-8 було зупинено. 2 роки ці 6 мінометів стояли на складах, поки в 2020 році командуючий ДШВ не випросив у президента, щоб їх віддали в десантно-штурмові війська. Ну, бо потрібні вони там. Вони пройшли перевірку і їх було замовлено ще 6 штук. Ну, отак ми почали війну, маючи цілих 12 штук Барс-8. От скажіть мені, Яка падлюка взяла гроші у Путіна, щоб зупинити випуск такого потрібного озброєння для України? І завод в Черкасах закрили і розорили, а він міг випускати щорічно 1000 військових транспортних машин 6х6, 600 транспортних машин 4х4, це менші такі, санітарні машини, командирські машини на заміну радянського УАЗа, і ще випускав мобільний мінометний комплекс Барс-8 по 2 штуки в місяць. Що сказати, Путін готувався до війни проти України, а ми ні. У нас закривали навіть те, що було. І після війни хтось має відповісти за закриття такого потужного і потрібного військового заводу. Безумовно, Барс-8 поступається польському самохідному міномету RAK. Перш за все тим, що RAK – це комплект, це ротний комплект озброєння для автоматичного автономного ведення збою і виконання поставлених задач. Ну, Україна на це не звертала увагу всерйоз, на автоматизовані системи. У нас цього немає. Ще в Україні був створений мобільний мінометний комплекс «Смерека». Зробили його в українській компанії «Українська бронетехніка». Ну, ті самі, що робить досить непогані бронеавтомобілі «Варта». От на цій транспортній базі «Варта» і був створений мобільний мінометний комплекс «Смерека». Міномет такий самий, як і у Барс-8, український 2Б11. Вони подивились, вони створювали «Смереку» пізніше, ніж Барс був створений. Тому вони подивились, побачили їх недоліки, і вони трошки зробили по-іншому. Вони відмовились одразу від іспанської системи розгортання міномета на ґрунт і наведення. Були зроблені свої упори, що виймають міномети, потім піднімають його в автомобіль, упори більш потужні і масивні. Вони врахували, що можуть бути проблеми з витягуванням опорної плити з землі. Крім того, на Смереці встановили відкатний механізм, ну амортизатори, так щоб сказати, щоб віддача не так сильно била по опорній плиті. Сам міномет український 2Б11 або любий інший. Комп'ютер міг сам прив'язувати до точки стояння, вираховувати, робити всі розрахунки на стрільбу, ну все як має бути. Смерека розроблявся на замовлення Міністерства оборони України. Після розробки і завершення заводських випробовувань, Міністерство оборони України мало провести свої випробовування. Ну, взяти і взяти на озброєння. Ну, це потрібно було вистрілити 500 або 1000 тих мін.
Міни мало поставити Міністерство оборони України по договору, так було вказано. Але воно відмовилось дати міни і захотіло, щоб українська бронетехніка купила ці міни десь на ринку. Шановні, тисячі мін по тисячі доларів – це 1 мільйон доларів, де їх взяти? І це був 2021 рік, ще війни не було. Ну візьми зі склада і стріляй скільки захочеш. Це ж будуть військові, армія буде стріляти з нової техніки. І оті два придурка, два радянських генерали, Таран і Хомчак, не дали мін на випробування, не дали. Мобільний мінометний комплекс «Смерека» не пройшов випробування і не був прийнятий на озброєння. До речі, така сама історія була і з українською САУ «Богдана». Ви знаєте, що в 2019 році вона була готова на випробовування, і їй не дали оті два дурні снаряди Таран і Хомчак. Снарядів не дали на випробовування. Стояла та Богдана в одному екземплярі в Краматорську, там пилом покривалась, поки не почалась війна. І виявили, що гармата дуже потрібна. І дали їй снаряди, і вона вже рік проходить випробування на війні. І все нормально. І на озброєння беруть Богдану, і серійний випуск хочуть почати. От як ви думаєте, мучає совість отих двох Тарана і Хомчака? Чи вони якось знайшли спосіб договоритися зі своєю совістю? Ну, а те, що президент Зеленський зумів добитись в Польщі три ротних комплекти мобільного мінометного комплексу «RAK», це дуже добре. І що якусь кількість ми можемо купити на заводі Гута Сталева Воля. Це теж добре. І в домовленості про спільне виробництво снарядів, мін і снарядів танкових, досягнуті в Польщі, я тільки вітаю. Ми велика країна. Ми маємо бути сильними і мати свою зброю і свої снаряди. Візит президента Зеленського в Польщу був результативним. А ми скоро оцінимо результати бойового застосування мобільного мінометного комплексу «RAK» вже на полі бою. На полі бою з російськими окупантами. Я вам всім дякую. До побачення.